Із півдня області ми піднялися майже до самого Івано-Франківська, не доїжджаючи декілька десятків кілометрів, село Манява, де розташований один із найстарших монастирів України – Манявський скит. У церквах тут богослужіння щоранку та щовечора для усіх охочих. Але якщо ви не потрапили на службу, як ми, підніміться трохи вгору від монастиря, до блаженного каменю.
Вода з-під цього каменю вважається святою.
Колись саме тут монахи із Києво-Печерської лаври знайшли воду, яка за своїм складом відповідала святій воді із Київського монастиря. А якщо піднятися іще вище, і тут вже краще автівкою, то можна помилуватися Манявським водоспадом. Дорога до нього – це шістнадцять кілометрів справжньої зимової казки. Їдеш і не віриш, що усе навколо справжнє. Такий пейзаж буде переслідувати нас до самого водоспаду, який виявився теж у зимовій сплячці.
Манявський водоспад вважається найвищим у Карпатах, цілих двадцять метрів у висоту. Звичайно, зараз повною мірою ми його побачити не можемо, бо він частково замерший, але від цього, як мені здається, не менш красивий.
А далі ми їдемо до села Вигода, трохи вище обласного центру, щоб покататись на унікальному трамвайчику. Карпатський трамвай зупиняється прямо посеред села і далі їде повз гірські річки, водоспади та смереки.
Це карпатська вузькоколійка часів Австро-Угорщини. Нею возять деревину і туристів.
Причому головне призначення залізниці саме транспортування лісу, а у вільний час це екскурсійний маршрут. Колія вдвічі вужча за звичайну.
Вона спеціально зроблена для того, щоб їхати в ліс на такі місця, де не можна заїхати ніяким транспортом. Наша вузькоколійна залізниця має сімсот п'ятдесят один міліметр, а такі тисяча чотириста сімдесят і більше.
За чотири години маршруту трамвайчик робить декілька зупинок. Перша біля мінерального джерела.
Оце тільки тому, що кажуть, що вона мінеральна, я її холодну буду пробувати.
А далі села зникають. Навколо тільки природа і навіть натяку на асфальт. Саме про цей трамвайчик, до речі, співає гурт «Пікардійська терція».
Повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай.
Смереки буквально б'ють гілками по вагону. Трамвайчик легко долає благенькі місточки і робить зупинку для маневрів біля каскаду водоспадів.
Ось так спускаєшся з поїзда і прямісінько потрапляєш на узбережжя гірської річки. Краса неймовірна.
Така екскурсія влітку може бути довшою, далі, вглиб у гори. Але поки зима, трамвайчик їздить короткою дорогою, але роботи не припиняє за будь-якої погоди.
Про Івано-Франківську область неможливо розповісти усе і одразу. Потрібен не один місяць, аби об'їхати усі містечка та села, познайомитись із місцевими жителями та традиціями і відчути усю красу Карпат. Тут для відпочинку є усе, окрім доріг, на жаль. Але переїзди по ямам на мінімальній швидкості усе одно вартують того, що область готова вам показати. Тут зима особлива, казкова, сувора та небезпечна одночасно. Тут гори приховують ще стільки нерозгаданих таємниць, а люди досі живуть за традиціями своїх предків. Скільки б разів тут не був, усе одно тягне приїхати іще раз. А тепер традиційно подарунок. За час відрядження до Прикарпаття ми так намерзлись, що варіант сувеніру намалювався сам собою.
Щоб взимку було чим зігрітися, із Карпат я везу вам цілу колекцію карпатського чаю. Він дістанеться тому, хто правильно відповість на питання із мого путівника. Дивіться і вигравайте!